Консультація для батьків. Як пояснити дитині, що таке гроші? Простий і зрозумілий підхід. Ця презентація допоможе вам пояснити дітям основи грошей від того, що вони собою уявляють, до їхнього значення у повсякденному житті. Дізнайтеся, як зробити цей процес захопливим і зрозумілим для юних дослідників фінансового світу. Використовуйте повсякденні ситуації. Покупки. Коли ви йдете з дитиною в магазин, поясніть, що гроші – це як спеціальні папірці або монетки, які ми обмінюємо на речі, які нам потрібні або подобаються. Наприклад, ви можете показати їй, як ви платите за фрукти або іграшки. Послуги. Також можна розповісти про послуги, як от поїздка в автобусі. Поясніть, що за проїзд у транспорті ми платимо гроші. Почніть з простих понять. Обмін. Гроші – це засіб для отримання товарів або послуг, що ми обмінюємо на них. Значення. Гроші потрібні для придбання речей, які нам потрібні, як їжа, одяг, іграшки. Вибір. У дитини з'являється можливість обирати, що купити на свої гроші. Використовуйте наочні приклади. Іграшка. Поясніть, що іграшка, яку дитина хоче купити, коштує певну кількість грошей. Використовуйте реальні монети або купюри, щоб продемонструвати їхню цінність. Ласощі. Якщо дитина хоче купити цукерки, поясніть, що ціна залежить від їх кількості і виду. Книжка. Якщо дитина хоче купити книжку, поясніть, що ціна залежить від розміру книжки, кількості сторінок і типу паперу. Пояснюйте значення грошей у повсякденному житті. Їжа. Ми використовуємо гроші, щоб купувати їжу, іграшки, одяг і все, що нам потрібне для життя. Житло. Батьки платять за житло, щоб у нас був дах над головою. Транспорт. Гроші також потрібні для поїздки на автобусі, трамваї або для покупки власного авто. Освіта. Використовується, щоб оплатити навчання в школі, щоб отримати нові знання і навички. Розкажіть, звідки беруться гроші? Робота. Батьки заробляють гроші, працюючи, надаючи послуги або продаючи товари. Зарплата. За виконану роботу їм платять зарплату. Відома війна. На жаль, зараз в Україні війна і багато людей втратили роботу. Тому важливо цінувати гроші, які є, і економити.
Навчіть раціонально ставитися до грошей. Економія. Поясніть, що важливо не витрачати всі гроші одразу. Зберігайте гроші, щоб купити щось особливе або в разі потреби. Список. Зробіть з дитиною список того, що потрібно купити. Так ви допоможете їй навчитися планувати свої витрати. Подарунки. Поясніть, що подарунки – це прояв турботи і уваги, а не про кількість грошей. Зробіть процес вивчення грошей захопливим для дитини. Ігри. Використовуйте ігри з грошима, щоб зробити навчання цікавим. Історія. Розкажіть про історію грошей від перших монет до сучасних купюр. Казки. Читайте казки про гроші, де головні герої навчаються розумно ними користуватися. Дякую за увагу!